Так, доброго дня, шановні батьки, доброго ранку, малята. Нікітка, поглянь, до нас сьогодні в гості завітала ось така ляля, її звать Оленка. Бачиш, яка вона гарненька. Давай привітаємось з нею. Поглянь, я пропоную сьогодні, можна так пальчиками, так, бачиш, ми з тобою разом вітаємось. Або поаплодувати, так. Ти всі хочеш привітання. Добре, давай і сердечко покажемо, так?
Да.
І обійми подаруємо Лялі. Так? Нашій Оленки. Вона прийшла не сама, вона принесла з собою сьогодні ось таку гарну квітку. Ця квіточка називається фіалка. Ось поглянь, я її зараз покажу ближче. Давай розглянемо цю квіточку. Ой, в тебе гарний малюнок на ручці. Поглянь, у квітки, у фіалки є ось такі листочки. Якого кольору листочки?
О.
Нікітка, а ну допоможи мені. Скажи, якого кольору листочки у фіалочки?
Зеленым.
Зелені. А ну скажи, їх один листочок чи багато?
Багато.
Багато, так, у фіалочки листочків багато. А ось поглянь, це квітки фіалки. Бачиш, у неї такі є пелюсточки маленькі. Ці квіточки не дуже великі ростуть. Самі пелюсточки, квіточки бувають різного кольору. Бувають біленькі, бувають рожеві, сині та фіолетові. Ось ця квіточка, яку принесла Оленка, бачиш, тут фіолетові квіточки.
Да.
Так. Ану порахуй, ти вже вмієш рахувати, скільки квіточок ти бачиш у цій квітки?
Один, два, три.
Супер, молодець, який ти. А всередині квіточки є ось така жовта серединка. Бачиш, маленька вона така. Квіточка росте в горщику. А що ж знаходиться під горщиком? Давай з тобою заглянемо. Давай?
Давай.
Ось поглянь. В горщику є земелька. Квіточка наша росте в землі, там її корінчик, бачиш ось корінчик?
Да. Да.
За допомогою корінчиків наша рослинка живиться поживними речовинами з ґрунту та вологою.
Да.
Волога, водичка їй потрібна, щоб наша квіточка росла.
Да.
А внизу горщика камінці. Це щоб корінчики, якщо багато водички там буде, щоб вони не загнивалися, і квіточка наша не загинула.
Мам, сейчас возьму Очі.
Так, а ось давай з тобою подумаємо, а що рослинки треба, щоб рослинка росла такою гарненькою? Допомагай мені, я буду картину.
Сонечко.
Сонечко, їй потрібне сонечко, а воно дає квіточці тепло та світло. Рослинки ж не ростуть в темноті, їм треба світло. Так, це повітря, значить. Рослинки треба свіже повітря. Якщо в кімнаті буде дуже брудно, пилу багато, то вона буде не дуже гарною рости. Треба, щоб повітря було свіже, провітрювати в кімнаті. Рослинка, як і людина, потребує свіжого повітря. Так, а ну це що таке?
Вітер, сонечко і їйка.
Лійка, поливалочка. Рослинку потрібно поливати, так? Щоб водичкою, щоб вона була гарнесенько. Так, а це що таке з'явилось?
Ім'я.
Земелька, правильно, рослинка треба земелька, так?
Давай.
І коли земля вже стає така тверда в рослинки, її треба спушувати. Є спеціальні такі для квіточок грабельки, лопатки, а можна просто виделочкою чи паличкою зворушити земелькою, вона тоді буде краще вбирати води.
Очок будемо ложки омивати.
Так, ще рослинку потрібно оприскувати, не всі рослинки, але деякі потрібно оприскувати водичкою, щоб вони зволожувати листочки і там не було пилу.
Вода.
Паличку треба пшикати пшикалочки. Так, і останнє, це що це з'явилася за картинка?
Ножички.
Ножиці, вони треба, щоб відділяти засохші або жовтенькі листочки, щоб квіточка не витрачала сили на вже непотрібні їй листочки. Ось так треба доглядати за квіточками. А зараз я пропоную тобі на згадку намалювати ось таку гарну квіточку-фіалку. Намалюємо з тобою? Ми сьогодні будемо малювати пальчиками. Сідай зручненько. Я обрала зелений колір для листочків, жовтий серединка, і в мене такий він темно-синій, ближче до фіолетового кольору.
Мама, мама, мам, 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 я буду.
А ви можете обрати рожевий чи синій, який вам подобається.
Мам, я буду утримувати.
Оце так пальчиками ж. Я водички тобі сюди на пару.
Ти не хочеш пальчиками малювати?
Хочу. Мгм.
Ну, тоді давай пензликом, я не буду тебе примушувати. Я малювала пальчиком, я люблю пальчиками малювати.
Як пальчиком. Можна листочки намалювати, не хочеш? Давай спробуємо пальчиком. Хочеш? Хочеш пензликом? Ну давай.
Давай. Тоді такі кругленькі листочки.
Листочки. Хочеш листочки ти малюй?
А чаще
Такі гарні листочки, зелені, так вийдуть? О, в тебе великі там будуть.
Да.
Водичку. А один пальчиком не хочеш? Листочок. Може, буде краще. Так ти отак прям.
Получається?
Чайчик.
Водичку. Бачиш. Все.
Мам, потом точки буду малювати фіолетовий.
Ой. Фіолетовий?
Да, ще точки.
Добре. А тут ще намалюй листочки.
Все.
Все добре. Давай тоді продовжимо. Витри свій пальчик серветочкою.
Мам.
Є в тебе серветочка?
Ні.
Зараз принесу.
Так немає. У мене нема.
Зараз витри тобі серветочкою пальчик, щоб ти не забруднився, так? І ми продовжимо з тобою малювати. <clears throat> Так, тепер дивись, я брала фіолетовий колір для квіточок. Він такий темно-синій, фіолетовий. А ти також фіолетовий обираєш?
Фіолетовий.
Бери пальчик.
Добре.
Ось я візьму.
Давай так пальчиком, тільки не всім, а маленькою частинкою пальчика.
Мам, от, мам,
Мучкою так. Ти пензликом хочеш знову?
мам, я хочу великий.
Хочеш великий?
Так.
Велику квіточку малювати хочеш?
Мам, як малювати?
А так
Так давай пальчиками так диви.
Та ні.
Показав тобі?
Та ні, та ні, ні, ні.
Ну давай.
не хочеш пальчиком зовсім.
Ну давай тоді.
Тоді можна так залишати відбиточки, отак, і вийде квіточка в нас також.
Великий.
Посерединки, бачиш, потім ще буде. І всередину. Такий.
<laughs>
Може, пальчиком тепер спробуємо?
Мгм.
Ну, давай, малюй. О, так.
Отак, залишай відбитки і так будуть наші пелюсточки нашої квіточки.
Давай.
Ой.
Мгм. Дужче так придавлю пальчик. О, давай.
Будуть такі гарненькі, так, квіточки в нас.
Що?
Так, витирай пальчик.
Все.
І тут я використала жовту фарбу і намалювала такі маленькі крапочки серединки в нашої квіточки. У мене фарба гуаш, вона ріденька, тому відбиток залишається гарний.
Мам, покажу мою сонечко.
Сонечко хочеш?
Да.
І сонечко намалюємо для нашої квіточки.
Да, хочу.
Ну, давай зараз серединки намалюємо жовтенькі, і можна намалювати сонечко, звичайно.
Пальчик. Давай.
Залишай такі крапочки.
Вот, а сейчас, мам, мам, а, уже чего делать?
Мене? Да. Серединку квіточки.
Серединку квіточки, чего надо делать?
Да? О, да, диви, як гарно.
Мам, серединку квіточки
Да, ось дивися. Диви. Бачиш?
жовтим і сонечко таке буває.
Да.
Жовтим.
І сонечко жовте. І квіти бувають.
І сьогодні у нас сонечко таке гарненьке світе, так, у віконце?
Ой, мішку вимазала.
Ми чуть-чуть миску режемо.
Ой-ой. Ну, зараз мама його врятує, так?
Да.
Так. Ну що, серединка в тебе вийшла?
Викриш.
Сонечко будеш малювати?
Да, вище.
Що, сонечко?
Да, тепер сонечко. А серединки вже є. А тут так хочу.
Добре.
Ну, давай.
Маяке хочу.
Май.
Ось так.
Давай.
Воно далеко, да? <clears throat>
О, о,
А тут серединку замалюю.
Оп.
Все.
Все, готова в тебе квіточка?
Да. То.
Так, а ну зараз я. Ось глянь, смайлик тобі показує, що ти супер молодець. Я зараз вимкну, щоб краще розглянути. Ух ти, як в тебе гарно вийшли квіточки, так? Ти молодець, молодчинка такий прям. Дуже гарненькі квіти. Мені подобаються твої квіточки. А ну давай пригадаємо, як називається ця квіточка, Нікітка?
Э,
І
И
фіалка.
Я уже.
Фіалка, розумничок мій. Я з нетерпінням чекатиму на фото тебе з твоєю роботою, з твоєю гарною квіточкою. Добре? Сфотографуєшся мені?
Да.
І я потім її дуже ближче розгляну.
Да, чуть-чуть мы еще малюем все тут. Потом фотоем.
І ще щось намалюєш? Добре, я буду з нетерпінням чекати, що ти там домалюєш.
До побачення.
До побачення, мій золотий, до завтра.
Тата.
Все, пока-пока.
До побачення.